Ось так у нас, в принципі, вийшло це все перемішати. Будемо це все запихати в прес і випресовувати. Закладаємо нашу сировину в прес-форму, викладаємо все рівномірно, щоб такі палички довгі не стояли в нас тут збоку, ми їх ховаємо всі всередину. Зараз у нас пропорція даної щепи — це один мішок на одне ось таке відро перебитого вже картона. Все, потім нашу шлангу ставимо у якусь тару. У мене це те ж саме відро, яким я показував, що накладав картон. Закриваємо. Закриваємо наші засови. Вкручуємо домкрат та починаємо качати. Ми орієнтуємося по домкрату. Ось, уже типу, все, хватить. Пускаємо тиск з нашого домкрату. Хоп. Беремо нашу ручку, відкриваємо наші засови. Таким чином підіймаємо кришку та продовжуємо домкратом качати, піднімаючи наші брикети доверху. І ось такий результат ми отримали. Забираємо наші брикети в сторонку. Хоп. Вони набагато вищі, якщо порівнювати їх із тирсою, десь на сантиметра 2. Звісно, не такі вони плотні, як з тирси. В принципі, якщо сюди в перемішечку ще тирси додати, то тут, бачите, є некоторі пустоти, то будуть вони набагато плотніші. Але в принципі в руках можна тримати, можна легко ставити їх на сушарку та дочекатись, поки вони підсохнуть. Я ще цей третій ставлю на сушку. Ці всі викидаю назад, додаю ще картон, перемішую. Ми вже побачимо ще раз різницю, якщо буде вже два відра картона в них, а не одне відро.